Розказую про стоматологію в Німеччині. Хочу застерегти в деяких моментах. Так склалося, що в сина розболівся зуб, він кілька днів не говорив, потім ми побачили, що це молочний зуб, і він вже трошки розкришився. Поїхали в АОК, взяли листок А4, щоб сходити до лікаря, бо картки пластикової ще немає. І вирішили, це ж Німеччина, тут рівень медицини, значить, можна просто по місту, раз ми в місті, знайти якусь стоматологію і попроситись туди терміново. Соціальна працівниця не брала слухавку, вона якраз захворіла, тому ми знайшли на карту стоматологію, пішли, дивимось, гарна стоматологія, прям супер рівень. Запитала англійською, чи лікують дітей, сказали так, почекайте, зробили знімок щелепи. І ось ми заходимо в кабінет. Заходить такий здоровий чоловік, який англійською не володіє, і нічого не сказавши, не пояснивши, бере, обколує щелепу знеболювальним. Я бачу в шприці, що він анестезію робить, відкладає і тут же починає рвати. Починає рвати зуб, дитина починає плакати, кричати. Я починаю кричати: анестезія, анестезія. Навіть слова забула, це слово забула. Мені медсестра каже, є, є, ось цілий шприц виколоно. Він швидко вирвав, правда, один зуб, переходить до наступного. Ще один. Він це швидко робив, але дитина плакала, викручувалася. Я кричу: анестезія, вже не знаю, чи мені його за бари відтягувати. Слухайте, повний шок. І потім мені сказали, що стоматолога треба підбирати по відгукам і дуже обережно.